Всім доброго дня! Такий гарний нині день, сонячний. Лишила своїх дітей в класі, кажу, в класі вдома на тому онлайні і вирвалася в теплицю. Що я вам можу сказати? Знаєте, це все одно, що чоловіка лишити вдома самого на недільку. <laughs> І ти приїдеш, застанеш капець. Да, Вітя?
Нічого там страшного нема.
Да, та я до цієї пори, считайте, пару годин, оце від цієї пори все драяла. Замітала листя, землю. Я розумію, що він теж не відпочивав. Він ці дні пересаджував всі великі отакі в ринках вазони. Пересаджував. Малі в нас ніби не дуже треба пересаджувати, але все одно. Отакий санбоканчик, подивіться, вже вибив бутончик, вже хоче цвісти. Гарненький, він його також сьогодні пересадив. От, дивіться, маленький Вашингтон, а вже також вибиває квіточку. Бо деколи питають люди, а він буде цвісти. Він і в маленькому віці може цвісти, але йому це не потрібно, треба буде пообривати. От, мої баклажани вже тут стоять. О, трошки тут навела порядок, листочки, землю, дикарі пересортувала, помила, позамітала, можна так сказати. Все-таки хоче теж руки <laughs> жіночої, правда?
Так, так.
Так, так, каже, що би ти без мене робив? <laughs> Так, йду до тебе, що ти мене чекаєш?
Буду стригти зараз. Подивіться, який в мене є мікроцитрус. Весь все листя скинув. Ну він накидав повністю бутонів. Весь в цвіту буде.
Ти його вже хотів збувати.
Та вже все, вже казав, що. А він
Але вже все, каже, буде йому зараз косметичну обрізку робити.
такий колючий, друзі, що не можу до нього долізти.
Я йому казала, зріж і нащіпи щось на нього, але ж ну куди зрізати? Подивіться, скільки цвіту.
А ого, та це ж взагалі.
Будемо зараз йому робити красоту, правда? І як ти рішив? Казав, що зрізати тут то, щоб взяти, де ручку можна було за руку взяти.
Да, не можу залізти сюди. Такий колючий, що взагалі.
Ним займається тільки Вітя, я до нього не доступаю. Це все одно, що терновий корчик, правда?
Дуже колючий, друзі. Так що, якщо задумаєте таке заводити, то подумайте 100 раз.
<laughs>
Ну він класний для колекції.
Да-да. Ні, його просто треба за ним дивитися, розріжджати оці рідкі гілочки, проріджувати, щоб мати як до нього доступити.
А я його запустив і все. І зараз.
О, трошечки ти тут. А дивись, бо ти на мої дикарі насмітив. Оці сухі, так, ти всі пообрізаєш, деякі підсушені гілочки були. Земельку також будеш міняти йому?
Да, пересажу, земля в нього вже виснажена.
Да, бачите, така ж.
Він стояв наверху, на самому верху, і там, мабуть, трохи від полікарбоната було холодно йому.
Ви. Це, напевне, що він і ще мексиканський такий жорсткий. <laughs> Да? З цитрусів, коли треба до них пересаджувати.
Да,
Вони всі в колючках і таких дрібненьких колючках.
дуже колючі вони. Такі колючі, що не можна долізти до них. Так, що я вже трохи обрізав його?
Я хочу обійти з тої сторони. Поки мене не було, вишморгав всю землю, лишилося взагалі чуть-чуть. Я кажу, щоб мені ще хватило на мою малечу. О, з цієї сторони краще видно мені.
Краще видно.
Да.
О, таке, я хочу йому це обрізати. Кінець.
Роби його кулькою, <laughs> кулючкою роби.
Кулючкою робити його.
Да.
Та давай такою йому зробимо.
І да.
Дуже він колючий.
Ми його тільки тримаємо, оцих у нас два є, да, їх?
Я навіть його не щіпляю.
Да, ми його не прививаємо, не вкоріняємо, нічого. Ну, да, за нього ніхто не питається, і так він трошки жорстковатий для себе, як то кажуть, тримати.
А за нього і не питається ніхто. Але якщо ще діти є в хаті, то взагалі невозможно його тримати.
Його хіба брати, де кіт є, може, би не ліз би, якби поставити на підвоконник.
Ні, кіт би точно не ліз. А от, ай, вже вколовся. От таке довге. І є пару листочків, я, напевно, закрутити його.
То ти його закрути його. Угу.
Легенько тако. Та невозможно, він такий колючий, що. О.
Він мав цього року у нас пару плодь, да.
Пару штук мав, да.
А ти пробував його? Бо я щось...
Цікавий, цікавий, така ніби ікра цитрусова, да.
І корка всередині. Каже, що його на хліб мастять, як ікру.
<laughs> Не пробували.
<laughs> Ну, чо? До хліба не пішло, мала, помню, зірвала, вкусила, скривилась, побігла. <laughs> І все.
От колючий, ну що це за цитрус?
Боже, в нас же така в теплиці жара. Оце сонце виходить, я вже... Вітя до 2 часов і тікає звідси, бо каже, дуже жарко.
Да.
Трошечки, навірно, і для них стресово, бо ночі все одно, як не крути, опускається температура нижче. Але що зробимо?
Непривично ще.
Да, непривично, ще вони не привикли до такої. Треба вже тюлі, напевно, чіпляти, щоб жари. Ми вже і форточки в нас відкриті днем. І все одно.
Ну от тако, щось похоже на отаке.
О, покажи.
Тако, ще верхушки
Да-да, пообстригайте.
можна пообстригати трошки.
Ти його навіть замазувати, я так поняла, не будеш.
Ні, не буду їм нічого робити.
<laughs> Штрафник.
Це штрафник настоящий.
Боже, лишила своїх учеників і кажу, йду, тікаю, бо я з вами неділю не витримаю в хаті. Йду, в мене стільки роботи в теплиці, купа пересаджування і всього, і отаке, все звалилося на купу. Вже оці дикарі можна буде пересаджувати їх, вони вже вегетують, в кожну вриночку повисаджувати. А воно коріннева система, що в нього каже?
Так ось така собі.
Угу.
Зараз ми його пересадимо. Трошки є.
Сухий буду знову казати, що сухий.
Ні, куди він сухий, мокрий був.
Мокрий?
Ну. Куди його?
А ну дай я такого. А, коріння непогане. Просто у мене телефон режить трохи, а коріння непогане.
Угу. Так що, друзі, от.
Він піде, я так поняла, на вулицю.
Не знаю, то в тому році стояв на вулиці, не дуже він пішов.
Не дуже, да? А, то лишиш його таки там наверху лишиш його.
Наверху на тій жарі.
Да, будемо поливати його. Роби дирки хороші, щоб злів був.
Да.
О, ще щось вегетує. Я ж кажу, не була трошки пару днів.
Це що таке у нас?
Що це таке? Оро Бланко, чи що це таке, я прочитаю?
Да. Грейпфрут Оро Бланко.
Ага. Я бачу, кажу, не було оцих пару днів, аж мені все повиростало бистро. Ще не було таких замітно всього. Цвіту кидає багато.
Де Борнео.
Борнео.
Зараз цей листок повинен відвалитися. Опа, бач.
Старий листок, так?
Да, от цей теж відвалюється, так що.
І дивіться, на цьому місці, де відвалюється, буває, пускає з нього листочок або гілочку, правда?
Да, так що я тако деколи підходжу і кожен листок мацаю, і він не відвалюється.
Мацає. Диви, не скидай, бо я тільки поприбирала. <laughs> Тільки позмітала, де листки понакладала, пересортувала, передивилася, котрі мені оці малиші треба пересаджувати. Деякі будуть пересаджуватися, деякі залишаться. Оце все треба передивитися.
Так, що ти тут?
Передивилася тепличку, не зійшов у мене перець. Вже сьогодні перець насіяла понану. Ну, в мене, якщо не насію, то це не я буду, понімаєте? У мене полюбе щось треба буде.
А вот да, це.
Да. От, оце голландський, цей Клаудіо, Геркулес і ще щось тут я брала. То цей зійшов, дивіться, один в один. Баклажанчики не дуже теж голландські, не дуже вони щось мені зійшли. А дивись, як класно цей.
Коренився.
А ти думаєш, він вже вкорінився?
Ну, я думаю, так.
Нагадай, бо я вишибла. <laughs> Гранат. Гран.
Гранат. Це гранат.
Класно.
Ой.
Класно.
Думаю,
Так, а дивися, що де моє лаврове листя ніби ще стоїть, не умерло.
ну,
Ну, каже, що може рік стояти тако. <laughs>
хочу вкоренити все-таки його.
Хочу, так хочу, аж пищу, прям, знаєте.
О, ще буду цього року, я казала, трошки то щось буду вкоріняти. Павловський, подивіться, теж вегетація. А вон два листка забула забрати. Бачите, де вляла багато води, і зразу він почувствував, що пішов перелив, правда Віть?
Да.
Зразу скинув листя. Цибулька зелена, вже їмо салатики. Така скажена цибуля, я не знаю, чого вона. Колись така була вкусна, а зараз перкуча, гірка. То, що, напевно, немає свіжого повітря, правда? От. Ще Вітіна тут тепличка.
Що, моє і твоє є? <laughs>
Ну так щось завелося, <laughs> як ми тільки їх робили. Ти так і кажеш, в твоїй більший конденсат, мої менший конденсат, каже. О, така з бризкою. Можна зараз відкрити буде трошки їх на півгодинки, щоб провітрилися. Поскидали. От я дивилася, оце перета дуже класно стоїть, вона, бачиш, і вона хороша, напевно, для вкорінення.
Це перета?
Ніби вона, я так по листку.
Ніби Волкомеріана.
А, ніби, да.
Щось таке, ніби.
Щось.
Волкомеріана вроді.
Може і так. Боже, я...
Бо тут у нас кожна риночка підписана.
Да, вони підписані по листках не особо дуже так. Ми щось тоді таке все різали, крамсали, що я навіть не знаю.
Ну, оцей хоче ніби вкорінятися. Що це таке?
Це, напевно, апельсин. Ану, розкручуй ринку.
Вашингтон.
О, я ж кажу.
Во.
Він обманює, напевно.
Обманює оцей, так?
Угу. А може?
Да? Будемо бачити.
Угу. Тепленько їм з цими ковриками.
Тепленько да, знизу коврики.
На день ми виключаємо їх, а на ніч тільки включаємо на ніч, щоб не було високого перепаду температури. О, дуже оцей дуже класно почав. В нього така, я не знаю, мені сонце заліпило. Я не знаю, чи ви бачите, але я бачила перед цим, така вегетація в нього класна. Кожна гілочка, правда?
Ну, голландський сильно, да.
Це оцей
Голландський, Клементина. Теж дуже класно.
дуже гарна вегетація пішла. Коротше, роботи не початий край. Я навіть не знаю, за що братися. Я от не була і зараз прийшла, ну, першим ділом та я жінка за уборку. <laughs> Хто за що?
А ось шоколадний хоче цвісти.
О, прикольно.
Шоколадний апельсин.
Угу. От що щеплено вже на дорослому гарному вазоні.
А от оцей не скинув.
А, тут йому було видно тепліше. А тут ринка іначе. Там мені ринка та я не подобалась.
Да, цей не скинув.
Цей взагалі зелений. А цвіт?
Ну, поки нема.
Немає.
Ой, я кажу, стільки всього і попересаджувати, і Павловський вже треба обрізати його срочно.
Покажи, підійди, як вже гранат в землі.
Гранат же Боже, це я не бачила, я вже зараз голову задерла.
Гранат вже все, розпускається.
Розпускається повністю. Подивіться, який... Нагадай, бо я нині все позабувала.
Фемінело.
У
Бергамот Фемінело.
мене уроки в голові.
Бергамот Фемінело. Дуже класно.
Угу.
І він. Так що теж, якщо є можливість, це обов'язково собі заведіть.
Дуже клас.
Він буде вас плодоносити в ринці.
Я його цього року постараюся привити, але не обіцяю.
Того року пробував вкоріняти, не вкоріняється.
Павловський. Вчора приніс Вітя Лунаріо і Павловський. Павловський ароматніший за Лунаріо. Плід самий. Хоча в Лунаріо прикольніші плоди. Це що Вашингтон повністю пішла вегетація Вашингтон.
Да.
Так, в мене завдання нині, я повинна сьогодні успіти пересадити оцей Павловський. Це осіннє вкорінення.
А ну там є от 22.07.
А ну покажи. О!
Ну чого осінній?
А, чого осіннє? А що я таке теренджу?
Ага, в липні.
Да, кінець липня. В кінці липня ми його вкорінили. Він був пустив, видно було, але Вітя сказав, на зиму не пересаджуй, хай так і буде в цих ящиках, вже весною їх посадив.
Може, хай трохи постоїть ще?
Ні-ні, я його вже хочу. Йому тут, по-перше, тісно.
Та він пішов гарно, може не рухай його.
Що ти спориш всі зі мною?
Так, чуєш мені? Та ти теж пальці в рот не клади, він відкусив.
А що ж? Маю себе захищати, то би вже з'їли.
Ага. Хто там тебе їв? От перета.
Дивіться, яка красота тут. Тоже треба його вже з'їсти, він вже достиг.
Да.
Бразильського. Що вчора, діти? Ти вчора щось приніс, я навіть не поняла, чим, як коли вони його з'їли, того бразильського.
Бразильського з'їли.
Зірвав їм щось пару, бо вже кумкват вони з'їли, вже кумквата нема що. О, ще одна.
Пахне, так пахне оця рука Будда.
Дуже пахне і солодкий він. Оця шкірка, оце все солодке воно.
Угу. Рука Будда дуже пахне.
Ще один лишився, такий цікавий він. Коломандин цього року такий якийсь расненький, я його трошки почищу на прививки, потім пообрізаю.
Да.
Проріджу йому трохи гілки. А в ринках теж гранат гарненько вже пустив. А це що в тебе? А, це той тройнічок, да, в нас? <laughs> Я на нього кажу.
Да. Три.
Коломандин, солодкий і
Сюди йде.
нацюдайдемо.
Японський.
От. Він теж повністю зараз так гарно вегетує. Кстати, ми його предлагали, хто хоче. Можете придбати в нас.
Вже все, вже я його не продаю.
А що, вже все?
Так, вже все, вже.
<laughs> А ти?
Вже він почав вегетувати, куди вже його?
А що ж ти мені не сказав, а я вже предложила.
Ну, нічого, вже він почав вегетувати, куди його? Ні, ні, ні.
Бачите, не знаю я, що у мого чоловіка в голові робиться.
Поздно.
Поздно, да. Так, це ще де бразильський дуже гарно. Оці всі мої малиші, всі гарно почали пускати. Я їх, наверно, попересаджую все-таки. Ти як на це, Вітя, дивишся?
Да, можна. Можна вже.
Їх, наверно, треба, хоча вони з літа посаджені, але я їх, наверно, все одно попересаджую.
Можна. Подивимося, яка.
Ти вже? А ну.
Подивлюсь.
Угу. Хороша коренева система, можна пересаджувати.
Да, ну, можна, хоча ще чуть-чуть.
Можна, можна.
Можна, легенько збудоражиш, чуть-чуть тако, збудоражиш, во.
Угу. Я навіть ту саму риночку його пересаджую.
Ні, ні, тут не треба, більшу. Якщо ти хочеш, щоб росло, то більшу.
Угу. Кореневу шийку треба пересаджувати, бо я ще раз Вітю лишу на кілька днів тут, а ти вже не буде в що, бо вже землі не буде. <laughs> Каже, Вітя, мені тільки дай фас, правда?
Ні, то я вже теж замахався, що треба це, спинитися трохи. Але хоча б ще є що.
Да, треба, що то спинитися, це треба робити.
Треба робити.
Далі буде тепліше, вже піде прививки підуть. І так піде, піде. Аби здоров'я.
Кава достигає.
Кава достигає, чи вона вмирає?
Да, чи вона вмирає, чи вона достигає.
Знов скидає листя. Це якесь таке дерево чудне.
О.
Щось воно ніяк в нас не може. Чи ми не можемо до неї підобрати підхід?
Не знаю.
Бачиш, і ніби її не перелив, і ніби їй щось бракує, ніби якогось мікроелементів, чогось. Ми її не підживляли. Може, треба підживляти її також.
Угу.
Вона, може, хоче якоїсь спеціальної підкормки. Треба почитати.
Да, з кавою ми не дружимо.
Щось ніяк, бачите, знов.
Але росте.
А вона тако завжди бах, а потім знов відходить.
На літо, да. Я ще читав, що вона теплолюбива дуже.
А зима їй не підходить.
Да, плюс 10 це для неї мало.
Мало. Да, взагалі, рослини, які, от цитруси, вони якісь більш вже привикли до такої погоди, можна так сказати, і температури. Так, бо я вже пішла по третьому кругу. Буду закруглятися. Гарного вам дня, сонячного, мирного, здоров'я і всього-всього вам найкращого.